Чайний бізнес. Як зробити власний бренд із трав. Привіт! Якщо ти мрієш про власний прибутковий бізнес, любиш натуральні продукти та хочеш створити щось унікальне, цей випуск для тебе. Сьогодні розкажу, як запустити бренд чаю з трав і заробляти на цьому. Дослухай до кінця, щоб дізнатися ключові секрети успіху. Не забудь підписатися на канал, натиснути лайк та перейти за посиланням в описі, де ти знайдеш якісні трави та спеції для створення власного чаю. Чому чайний бізнес – це перспективно? Зростаючий ринок, все більше людей обирають натуральні чаї замість звичайних пакетиків. Високий прибуток, собівартість трав низька, а готовий чай продається з великою націнкою. Мінімальні вкладення. Можна почати з малого і поступово розвивати бренд. Крок 1. Обери свою нішу. Класичні трав'яні чаї – м'ята, ромашка, звіробій, меліса. Функціональні збори – для сну, схуднення, детокс, енергії. Ароматні мікси – зелений або чорний чай із додаванням трав, квітів, спецій. Порада. Виділись серед конкурентів. Придумай унікальні смаки, цікаві упаковки та історію бренду. Крок 2. Де брати сировину? Вирощувати самостійно, якщо є можливість, це знизить витрати. Закуповувати у перевірених постачальників. Обирай якісні натуральні трави. Комбінувати трави, спеції, сушені ягоди. Створюй ексклюзивні купажі. Крок 3. Упаковка та бренд. Гарна упаковка – це більше продажів. Вона має бути яскравою та екологічною, щоб привертати увагу. Зручною – герметичне пакування збереже аромат. Інформативною – зазначай склад, користь, спосіб приготування. Фішка. Додай індивідуальність, авторські етикетки, мотиваційні цитати або QR-код із відео про чай. Крок 4. Як продавати чай? Онлайн-продажі є найкращим варіантом для старту. Instagram, TikTok. Знімай відео з чаями, показуй процес приготування. Marketplace, Rozetka, Prom, Etsy. Власний сайт допоможе будувати бренд і збільшувати довіру. Прибуток може сягати 200-500%. Собівартість упаковки трав'яного чаю 50-100 гривень, а продавати можна за 200-400 гривень. Стартуй вже сьогодні. Тепер ти знаєш, як запустити власний чайний бренд. Обирай якісні трави та спеції у моєму інтернет-магазині. Переходь за посиланням в описі. Не забудь підписатися, поставити лайк та написати в коментарях, який чай тобі подобається найбільше.